Закону зараз ви просите надати вам час і перервати це судове засідання, щоб, якоби, як ви щойно сказали, виконати свій обов'язок. Адже ні в Конституції, ні в КПК, ні немає таких прецедентів в судовій практиці, світовій, не тільки України, щоб була якась норма процесуальна, на яку ви могли зараз покладатися. Суд, встановлюючи, під час вивчаючи, досліджуючи матеріали справи, має встановити, є факт бездіяльності вами допущений чи ні. Якщо він допущений, приймається рішення, а не надається вам час виправити вашу помилку, в якій ви вчинили, на мою думку, злочин і маєте нести карну відповідальність. Значить, ваша честь, якщо він не надасть такої зараз відповідної доказу про існування такої норми, я заперечую проти надання додаткового часу. Чому? Тому що, як в 220 статті сказано, цитую, бо супротив вас, вашого, то, що виступу зараз, напевно, ви зробите, я просив би все-таки почути. Там сказано так, що бездіяльність слідчого наступає, чи детектива, через 72 години, навіть якщо це 72 години і 1 секунда, якщо допущено факт був бездіяльності. В даному випадку з 3 числа пройшло скільки на сьогоднішній день? Уже 2,5 тижні. Тому констатується факт наявності наявності бездіяльності у діях детектива Тєбєкіна. Тому я заперечую проти надання додаткового часу йому. Чому? Бо він вже використав свій час.
Скажіть, будь ласка, у вас відповіді ці є з собою на руках?
Прошу, прошу.
Відповіді ті, що ви повинні були надати, є на руках?
У мене є, ваша честь, я всі матеріали передав в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру супровідним листом, але в разі необхідності я можу надати суду і надам копію постанови, яку ми 6 жовтня цього року винесли, копію супровідного листа на ім'я заявника, яким ми надіслали постанову про часткове задоволення його клопотання, і всі інші необхідні матеріали.
Зрозуміла думка сторін, дякую.
Ваша честь, і ще одну хвилиночку, репліку, я маю право на це.
Так, будь ласка.
Зрештою, думка або позиція детектива Тєбєкіна, я вважаю, її абсолютно тут неприємлемою взагалі для суду, тому що суд не може покладатися на пусті, нічим не підтверджені слова, такі як є, і я чесне слово маю, і я, цитую, собою всіх не вожу. Тому що чинним законодавством передбачено, що таке доказ, що таке допустимий доказ, що таке неприпустимий доказ, що таке наявність доказу, що таке відсутність доказу. Ви їхали на це засідання, детектив Тєбєкін, ви повинні були, знаючи, ви щойно відповіли на запитання судді, чи знаєте ви стосовно чого проводиться засідання суду? Ви сказали, знаєте, значить ви мали зараз привести відповідні докази, якби вони у вас було.
Безумовно, я знаю. Безумовно, знаю.
І я не буду зараз казати, що саме які ці докази мають бути, бо це є відповідні навіть цілий документ, який називається, не буду зараз його показувати, як постанова Кабінету міністрів щодо користування правил, щодо правил користування послугами поштового зв'язку. Я так здогадуюсь, що ви поштою направляли, не кур'єром. Отож, що мало бути? Або рекомендований, або цінний лист.
Дякую, сторони.
Відправлялось?
Все зрозуміло. Суд міста ухвалив відкласти судове засідання до 24.10, 14 години 15 хвилин.
І пан Тєбєкін, скажіть, будь ласка, на яку норму посилалися, коли заставляли суд чекати? Ви не знаєте, що у суда є розклад роботи, що суд має працювати, що обідній перерив є?
Я перепрошую, якщо у вас є бажання зі мною поспілкуватися, давайте зробимо в коридорі.
Я буде, в Генпрокуратуру звернуся.
Судове засідання, наскільки я розумію, вже закінчено.
Звернуся в Генпрокуратуру, щойно за перевищення.
Будь ласка, розпишіться і можете бути вільним. В коридорі. Спілкуйтеся, я ж не заперечую.
Тому що, ваша честь, це ми не ту ціну зараз платимо на війні на Східній Україні, що такий детектив, як пан Тєбєкін, заставляв, указував суду його чекати, поки він приїде з запізненням на одну цілу годину.
На все добре.